Казочка про жука. Жив був жук на ім'я Жак. Він мав зелений красивий піджак, а ще довжелезні закручені вуса. У всіх бо жуків вони бути мусять. Щодня брав жук до лапок ціпок й чалапав поважно з листка на листок. Одного веселого й гожого дня чалапав жук Жак собі навмання. Аж раптом, просто посеред листка, зустрів він якогось чужого жука.
Привіт,
сказав жук. Привіт, сказав Жак.
У тебе чудовий зелений піджак.
Спасибі, спасибі тобі, любий друже. Тебе ось тут бачити радий я дуже. Як справи, як настрій, як твоє літо? У вирій коли плануєш летіти?
У вирій? Та де там? У вирій, та що ти? У вирій літають лише бегемоти. Я краще отут на листках погуляю, бажання у вирій летіти не маю. Я вчора із мушками в полі кружляв і горя не знав, літав, реготав.
Із мушками? Перепитав жук Жак.
Із мушками, так, саме так. Одна із них та, котра цокотушка, любителька жартів і хохотушка, затіяла в хованки з джмеликом грати. А той, як почне за нею гасати, оце то й страху ми натерпілись, куди й веселощі наші поділись. Пан Джміль не любить розваг аж ніяк. Завжди він сердитий, немов будяк.
Так, відказав наш знайомий жук-Жак. Так. І поправив зелений піджак. Джмелів, як відомо, не варто чіпати. Джмелі можуть люто й нещадно кусати. Ось так розмовляли собі два жуки, відклавши убік свої два ціпки. Чалапали разом з листка на листок, знайшли чийсь загублений чобіток. Помогли павучку його сіті прясти, не дали комашці з листочка впасти. І з мушками трішки попліткували, і заледве самі із листочка не впали. Той день був чудовий, гожий та ясний. Той день був літній і просто прекрасний. У небі ключем бегемоти летіли, у вирій потрапити дуже хотіли. В траві співав пісню свою цвіркунець. Наш віршик скінчився, на цьому кінець.